Цінуй тих людей, хто вірить у тебе. Повністю погоджуюсь і розкажу таку маленьку притчу, яка дозволяє мені завжди рухатись в тому напрямку, якому потрібно. Була лодочка, будемо враховувати, що вона як рукавичка була безмірною. Там, з вами пливуть по тій лодочці по океану друзі, родичі, знайомі, також ну, всі, хто вас підтримують в якихось ваших починаннях, ваших ідеях. І також пливуть ті люди, які в подальшому можуть вас не підтримувати. Ви можете сміло їм казати, там, от сходьте на першому острову, там, або ще кудись, ви пливете до якоїсь певної цілі, так? Ну, наприклад, у вас є якась ціль, в якій вас всі підтримують, так? Але хто не підтримує, може зійти в будь-який момент, йому, ну, йому під'їжджає.
За борт. Року.
<laughs> На любому березі може зійти. Давайте будемо просто так, не будемо трагічно так все пере... <laughs> перебирати. Та вони сходять, ось, але з часом ви можете добратися до цієї цілі і вже потім, не кажу, ну, це не має значення ні до матеріального, це просто ви спочатку вони всі вам допомагають, вони гребуть з вами повністю воду, розгрібають так, щоб плисти вперед. А потім ви собі купляєте лодочку на моторі вже, <laughs> вже кращого варіанту, не матеріальні цілі. Наприклад, ви досягли якогось духовного, і вони з вами духовно розслаблені постійно, так? Ось, і вони вже пливуть якби легше в житті. І ви просто включили мотор, і вони всі з вами пливуть. А ті, хто е, не підтримував вас, ви якби можете їм дозволити під, піти на свою лодочку, тому що вона безрозмірна, так? А можете сказати, ну, вибач, я пливу далі. Вони будуть бачити, що ви щасливі, так? І ось ці моменти, якби зависті в них будуть виникати, ну, надіємось, вона буде білою. Тому е, я бажаю, щоб в кожного була така е, <laughs> лодочка, в якій було більше людей, які вас підтримують, і справді з ними було приємно. Ось. Ну, це моє бачення на рахунок цього. Можливо, хтось щось доповнить.
Аня.
Ну.
Погоджуюсь.